В останню путь Івано-Франківськ попрощався із медиком добровольцем, котрий загинув в зоні. Ато життя 31-річного Ярослава Чумка обірвалося 13 січня від куль терористів. Бив Україну понад усе і боронив її спочатку на майдані, рятуючи людей у медичному пункті Жовтневого палацу. А коли на сході почалися активні бойові дії, вирушив і туди допомагати бійцям на лінію вогню. То була перша ротація Ярослава, 6 січня разом з іншими нацгвардійцями він розгортав у Артемівську військовий госпіталь. А потім розпочалися бойові чергування. Він коли вертався з бойових викликів, то здавав гранату оружейку. Я питався, на що ти з гранатою ходиш. А мені він сказав, мені тато говорив живим не здаватися. Це був велика людина. Я вдячний громаді крахівців, я вдячний батькам за таких, бо напевно через таких ми і можемо там далі боротися і воювати. В зоні АТО медик доброволець пробув лише тиждень. Загинув чоловік на одному з бойових виїздів, саме коли надавав допомогу пораненому вояку. У нього три кульових поранення. Одна з куль була несумісна з життям. Він пом... загинув відразу. Цей останній його боєць, якому він надавав допомогу, він, він вижив, все прекрасно. От... Ярослав, це... а Ярослав, Ярослав загинув, надаючи йому допомогу. Поховали полеглого медика на Крихівецькому кладовищі з усіма військовими почестями. Прощальним салютом та гаслами герої не вмирають.